Звісно, що в межах видів можуть бути зміни, але скільки б порід собак не виникало, вони залишаються видом собак. Ти ж селекціонер! А Чарльз, як селекціонер, знав, що неможливо схрестити тварин різних родин і тим більше ряду. Можна схрестити тільки деякі види і той, який відносяться до одного роду. Наприклад, можна схрестити кобилу та віслюка, щоб отримати мула. Або вовка і собаку, щоб отримати вовкопса. Але, наприклад, кролика і зайця неможливо схрестити, хоч вони відносяться до одного виду. А головне, що знав Чарльз, що потомки схрещених видів є безплідними і не можуть передати свої мутації своїм нащадкам. Коротше, я йому кажу: Чарльз, ти як селекціонер знаєш, що неможливо схрестити вівцю та вовка, щоб отримати вівка, чи крокодила і бегемота, щоб отримати крокомота. ДНК-код конкретного виду тварин цього не дозволяє. Чарльз подивився на мене довгим поглядом і спокійно запитав: що таке геном і ДНК-код? І тут я зрозумів, що ляпнув про те, що ніхто в той час ще не знав і що буде відкрито та досліджено тільки через 70 років на початку ХХ століття. Я боявся викликати ефект метелика. Тому тим більше я не міг йому розповісти, що в 21 столітті професор зоології Прінстонського університету Пітер Грант за результатами більш як 20-літнього дослідження галапагоських в'юрків довів, що вони видозмінюються за дуже короткий час. А деякі з них набули первісного вигляду, коли повернулись до попереднього способу життя. Коротше кажучи, сперечались ми сперечались, але він чепився свою ідею, як один з 54 тисяч видів кліща, хвіст однієї з 500 видів, на тобі, на тобі, собак, на, на.